Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати задачі на пропорційне ділення та на знаходження невідомих за двома різницями. І познайомимось із алгебраїчним методом розв'язування таких задач. Сподіваємось, що алгебраїчний метод розв'язування задач даних видів вам сподобається, і відтепер ви зможете його використовувати. Отже, тема нашого уроку – узагальнюємо задачі на пропорційне ділення і задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Працюємо у підручнику на сторінці тридцять п'ять тридцять шість. А зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі запиши каліграфічно відповідь. п'ятсот дев'яносто вісім помножити на сто. Отримаємо п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот. Та запиши каліграфічно другу відповідь. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят поділити на десять. Отримаємо двісті дев'яносто вісім. Пропишіть ці відповіді каліграфічно до кінця рядочка. Починаємо працювати у підручнику на сторінці тридцять п'ять. Ми продовжуємо удосконалювати свої навички в розв'язуванні задач. Отже, прочитаємо дві задачі та їх порівняємо. На першій садівній ділянці росте тридцять шість яблунь, а на другій тридцять дві. Усього із цих ділянок зібрали п'ять тонн сімсот вісімдесят кілограмів яблук. Скільки кілограмів яблук зібрали з кожної ділянки, якщо з кожного дерева збирали однакову масу плодів? Отже, прочитайте цю умову ще раз. Складемо короткий запис до цієї задачі. Отже, наша задача про яблуні, які ростуть на садовій ділянці. Маємо три взаємопов'язані величини. Маса яблук з одного дерева, кількість дерев та загальна маса. Маємо два випадки. Перший випадок стосується першої садової ділянки і другий – другої садової ділянки. Отже, на першій садовій ділянці росте тридцять шість яблунь. Отже, кількість дерев тридцять шість. На другій тридцять дві яблуні. Отже, скільки всього зібрали яблунь з обох ділянок? п'ять тонн сімсот вісімдесят кілограмів. Прочитайте запитання задачу. Скільки кілограмів яблук зібрали з кожної ділянки, якщо з кожного дерева збирали однакову масу плодів?
А зараз прочитаємо умову другої задачі. На першій садовій ділянці тридцять шість яблук, яблунь, а на другій тридцять дві яблуні. З першої ділянки зібрали на триста сорок кілограмів яблук більше, ніж із другої. Скільки кілограмів яблук зібрали з кожної ділянки, якщо з кожного дерева збирали однакову масу плодів? Отже, складемо коротку умову у вигляді таблиці. Отже, ми бачимо, що кількість дерев у задачі в нас однакова. На першій ділянці тридцять шість яблунь, на другій тридцять дві яблуні. Нам відомо, що з першої ділянки зібрали на триста сорок кілограмів яблук більше, ніж з другої. Прочитайте запитання задачі. Скільки кілограмів яблук зібрали з кожної ділянки, якщо з, одно, з кожного дерева збирали однакову масу плодів? А зараз уважно роздивіться короткі умови до задач та порівняйте їх. Отже, ми бачимо, що в першій задачі дано суму загальних мас яблук на двох ділянках, а в другій задачі дано різницеве відношення загальних мас. Ця відмінність впливає на спосіб знаходження однакової величини. Отже, в першій задачі однакову величину знаходимо за двома сумами, а в другій задачі за двома різницями. Отже, розв'яжемо першу задачу. Для знаходження однакової величини нам необхідно знайти другу суму. Отже, першою дією ми тридцять шість додаємо тридцять два. Отримаємо шістдесят вісім яблунь разом на двох садових ділянках. Другою дією дізнаємося однакову величину. Для цього нам необхідно загальну масу поділити на кількість дерев. Загальна маса у нас п'ять тонн сімсот вісімдесят кілограмів. Переведемо складене іменоване число в просте. Отримаємо п'ять тисяч сімсот вісімдесят кілограмів, ділимо на шістдесят вісім яблунь. І отримаємо вісімдесят п'ять кілограмів збиратимуть з одного дерева. Тепер можемо дізнатися, скільки яблунь збирали, яблук збирали з кожної ділянки. Отже, на першій ділянці росло тридцять шість яблунь, і з кожної яблуні ми збираємо вісімдесят п'ять кілограмів. То для того, щоб дізнатися загальну масу, нам необхідно масу яблук з одного дерева помножити на кількість дерев. Отже, вісімдесят п'ять множимо на тридцять шість, отримаємо три тисячі шістдесят кілограмів. Збиратимуть з першої ділянки. І другою дією дізнаємося, скільки кілограмів яблук зібрали з другої ділянки. Для цього ми вісімдесят п'ять множимо на тридцять два та отримаємо дві тисячі сімсот двадцять кілограмів. Складемо відповідь. Отже, з першої ділянки зібрали три тонни шістдесят кілограмів, а з другої дві тонни сімсот двадцять кілограмів. Розв'яжемо другу задачу. У другій задачі однакову величину будемо шукати за двома різницями. Різниця загальної маси нам відома, на триста сорок кілограмів більше, знайдемо другу різницю, тобто кіль-, різницю кількості дерев. Отже, для цього дію віднімання дізнаємося. тридцять шість відняти тридцять два отримаємо чотири яблуні. Отже, на першій ділянці на чотири яблуні більше, ніж на другій. Тепер дізнаємося однакову величину за двома різницями. Масу яблук з одного дерева дізнаємося, якщо загальну масу поділимо на кількість дерев. Отже, триста сорок ділимо на чотири, отримаємо вісімдесят п'ять кілограмів. Отримаємо з одного, одного дерева. Далі даємо відповідь на головне питання задачі. Скільки кілограмів яблук зібрали з кожної ділянки, тобто з першої, також ми вісімдесят п'ять множимо на тридцять шість, отримаємо три тисячі шістдесят кілограмів. І вісімдесят п'ять множимо на тридцять два, отримаємо дві тисячі сімсот двадцять кілограмів. Отже, з першої ділянки зібрали три тонни шістдесят кілограмів, а з другої дві тонни сімсот двадцять кілограмів. Отже, порівняємо зараз розв'язання даних задач. Ми бачимо, що відрізняються перші дії, оскільки у першій задачі ми шукали однакову величину за сумою, а в другій задачі за різницями. Оскільки в нас в двох задачах шукається загальна маса яблук на кожній ділянці, тому дві останні дії, третя і четверта, будуть однаковими. А зараз пропоную пояснити, як були складені рівняння за текстами попередніх задач. Отже, перша задача на пропорційне ділення. Однакову величину позначаємо змінною, наприклад, х. Записуємо вираз, який позначає суму кількості дерев на двох ділянках, тобто тридцять шість додати тридцять два. А з іншого боку п'ять тисяч сімсот вісімдесят поділити на х. Прирівнюємо вирази і одержимо рівняння. Отже, нехай х – це маса яблук з одного дерева, тоді п'ять тисяч сімсот вісімдесят поділити на х дорівнює тридцять шість додати тридцять два.
Отже, щоб розв'язати рівняння, треба знайти значення виразу тридцять шість додати тридцять два. Отже, знаходимо і отримуємо просте рівняння. Далі в нас невідомий компонент дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отримаємо значення х вісімдесят п'ять. Розв'язавши рівняння, ми знайшли лише значення однакової величини маси яблук з одного дерева. Далі треба виконати ще дві арифметичні дії, якими відповідаємо на запитання задачі. Аналогічно міркуємо при складанні рівняння до другої задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Нехай х – це маса яблук з одного дерева. Записуємо різницю кількості дерев виразом тридцять шість відняти тридцять два. З іншого боку, триста сорок поділити на х. Прирівнюємо вирази, одержимо рівняння. триста сорок поділити на х дорівнює тридцять шість відняти тридцять два. Знаходимо значення виразу, отримаємо просте рівняння. триста сорок поділити на х дорівнює чотири. Отже, знаходимо значення х дією ділення, отже, х дорівнює вісімдесят п'ять. При розв'язуванні рівняння ми також одержали лише значення однакової величини, тому треба виконати ще арифметичні дії, щоб дати відповідь на запитання. Рухаємося далі до другого завдання. Розв'яжемо ще дві задачі. Послухайте умову першої задачі. Яблука перевозили двома вантажівками. На першу щоразу навантажували шість тонн яблук, а на другу – вісім тонн. Вантажівки зробили однакову кількість рейсів і всього перевезли п'ятдесят шість тонн яблук. Скільки тонн яблук перевезла кожна вантажівка окремо? Прочитайте умову ще раз. Отже, задачу описуємо трьома величинами. Маса яблук за один рейс, кількість рейсів та загальна маса. Отже, скільки тонн яблук навантажували щоразу на першу вантажівку? Так, шість тонн. На другу – вісім тонн. За умовою ми знаємо, що вантажівки зробили однакову кількість рейсів. І всього перевезли п'ятдесят шість тонн яблук. Прочитаємо ще раз запитання задачі. Скільки тонн яблук перевезла кожна вантажівка? Отже, ми вже бачимо, що однакову величину будемо шукати за двома сумами. Отже, зараз, будь ласка, складемо розв'язання цієї задачі. Отже, перша сума відома п'ятдесят шість тонн, знайдемо другу суму.
Тобто, скільки разом перевезли яблук дві вантажівки. Для цього ми шість додамо вісім, отримаємо чотирнадцять тонн перевезли разом. Далі дізнаємося однакову величину. Щоб дізнатися кількість, нам необхідно загальну масу поділити на масу яблук за один рейс. Тобто п'ятдесят шість ділимо на чотирнадцять, отримаємо чотири рейси. А тепер дізнаємося загальну масу, яку перевозила кожна вантажівка. Перша вантажівка за один рейс перевозила шість тонн яблук, зробила чотири рейси. Отже, нам необхідно шість помножити на чотири, отримаємо двадцять чотири тонни. Перевезла перша вантажівка. І друга вантажівка вісім множимо на чотири, отримаємо тридцять дві тонни. Отже, перша вантажівка перевезла двадцять чотири тонни яблук, а друга тридцять дві тонни. Прочитаємо умову другої задачі. Яблука перевозили двома вантажівками. На першу машину щоразу навантажували шість тонн яблук, а на другу вісім тонн. Вантажівки зробили однакову кількість рейсів. При цьому друга вантажівка перевезла на вісім тонн яблук більше, ніж перша. Скільки тонн яблук перевезла кожна вантажівка? Отже, ми бачимо, що умова не змінилася, тому взаємопов'язані величини будуть однаковими. Заповнимо табличку <clears throat> і подивимося, що змінилося в цій задачі. Отже, ми бачимо, що в першій задачі була дана сума загальної маси, а у другій задачі дано різницеве відношення загальної маси. Тому у другій задачі будемо шукати одну однакову величину за двома різницями. Зараз, будь ласка, тисніть відео на паузу та самостійно розв'яжіть цю задачу. А зараз рухаємося далі і пригадаємо правила множення числа на кругле число. Отже, завдання виконуємо усно. Перший вираз тридцять два множимо на тисячу. Щоб помножити число на розрядну одиницю, необхідно до числа дописати стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. В розрядній одиниці тисячі три нулі. Отже, до тридцяти двох дописуємо три нулі, отримаємо тридцять дві тисячі. Далі тисячу вісімсот ділимо на десять. Щоб поділити число на розрядну одиницю, достатньо відкинути стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. Отже, у нас розрядна одиниця десяток, у десяти один нуль, тож відкидуємо один нуль та отримаємо сто вісімдесят. Далі дев'яносто шість тисяч ділимо на сто. Так само міркуємо, відкидуємо два нулі, отримаємо дев'ятсот шістдесят. І чотири тисячі триста ділимо на, множимо на сто, дописуємо один нуль та отримаємо сорок три тисячі. Рухаємося далі.
Подай числа у вигляді суми розрядних доданків. Отже, сто один – це сто додати один. Та тисяча один – це тисяча додати один. Переходимо до п'ятого завдання. Нам необхідно знайти значення виразів. Отже, розгляньте, будь ласка, ці три вирази і подумайте, що цікавого можна помітити. Отже, ми можемо помітити, що в дужках записано число сто один, тисяча один і десять тисяч один. На ці числа зручно множити будь-яке число, якщо його спочатку помножити на розрядну одиницю і до одержаного результату додати добуток цього числа та числа один, тому що при множенні на один одержимо те саме число. Отже, множимо число на розрядну одиницю і додаємо добуток цього числа та одиниці. Отже, шістнадцять множимо на сто, отримаємо тисячу шістсот, і шістнадцять множимо на один, отримаємо шістнадцять. Разом одна тисяча шістсот шістнадцять. Далі спробуйте самостійно за цим зразком розв'язати наступні два рівняння. Вирази запишіть у зошиті, а відео тисніть на паузу. Отже, перевіримо наступний вираз. тридцять два помножити на суму чисел сто, тисяча і один. Отже, множимо число на розрядну одиницю та додаємо добуток цього числа помножене на один. Отже, отримаємо тридцять дві тисячі та тридцять два, додаємо та отримаємо тридцять дві тисячі тридцять два. І останній вираз: множимо три на розрядну одиницю та додаємо добуток цього числа помножене на один та отримаємо тридцять тисяч додати три. Отримаємо тридцять тисяч три. Рухаємося далі і обчислимо значення перших двох виразів. І подумаємо, чи можна міркувати аналогічно, щоб помножити на тисячу один і на десять тисяч один. Отже, при розв'язуванні цього завдання ми будемо користуватися ось такою підказкою. Отже, щоб помножити число на одинадцять, треба число помножити на десять, а потім додати це число. Отже, розв'яжемо вираз сорок вісім помножити на одинадцять. Отже, сорок вісім множимо на десять і додаємо ще сорок вісім. Тобто число сорок вісім Додаємо десять разів, а потім ще додаємо сорок вісім, це одинадцятий раз. Отже, сорок вісім множимо на десять, отримаємо чотириста вісімдесят, і ще додаємо сорок вісім, отримаємо п'ятсот двадцять вісім. Далі сорок вісім множимо на сто один. сорок вісім множимо на сто і додаємо сорок вісім. Отже, сорок вісім множимо на сто, отримаємо чотири тисячі вісімсот і додаємо сорок вісім, отримаємо чотири тисячі вісімсот сорок вісім. Далі аналогічно можемо міркувати, розв'язуючи наступні два вирази. сорок вісім помножити на тисячу один, тобто сорок вісім множимо на тисячу і додаємо сорок вісім. Отримаємо сорок вісім тисяч, додати сорок вісім, отримаємо сорок вісім тисяч сорок вісім. І сорок вісім тисяч множимо на десять тисяч один, сорок вісім множимо на десять тисяч та додаємо сорок вісім. Отримаємо чотириста вісімдесят тисяч, додати сорок вісім. В результаті чотириста вісімдесят тисяч сорок вісім. І завершуючи нашу роботу, розглянемо геометричну хвилинку. Отже, за поданими малюнками поясніть, як можна утворити конус шляхом оберту прямокутного трикутника навколо однієї з його сторін. Отже, якщо прямокутний трикутник будемо обертати навколо однієї з сторін, ми отримаємо конус. Отже, запам'ятайте, як можна отримати конус. Конус можна отримати шляхом обертання прямокутного трикутника навколо одного з його сторін. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!